Дорогі українці, вітаю! Вітаю підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні на вимогу моїх підписників вся правда про те, як, хто та чому насправді вимикає людям світло. Хочу почати з того, взагалі, як влаштована наша електромережа України. Дивіться, з часів ес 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 ер нам дісталась добре розгалуджена мережа високовольтних ліній і підстанцій, які можуть дублювати одна одну, а також надлишок генеруючих потужностей. Тобто радянська промисловість, вона була достатньо енергоємною. Крім того, за роки незалежності України була запущена низка блоків на АЕС. Запорізький, Хмельницький, Рівненський. Якщо все справне, дефіцит електроенергії в країні відсутній, і її можна легко експортувати, наприклад, в країни Є С. Власне, на це і була розрахована вся ця радянська електромережа. Так? Ну, я не буду вже там розказувати, тобто, там, наприклад, від Хмельницької, Рівненської АЕС там йдуть високовольтні лінії в бік Польщі, Угорщини, Південноукраїнська в бік Молдови і Румунії і так далі, і так далі. Все це відкриті дані, і вони добре відомі росіянам. От вони цим і користуються. Дивіться, це щодо плюсів, тепер щодо мінусів нашої системи. Перший – це проблеми з регулюванням потужності. Потужності споживання в будь-якій електромережі нестабільні. Хтось щось вмикає в розетку, хтось вимикає, так само і на виробництві, якісь станки запускають в роботу, якісь вимикають і так далі. Така зміна навантаження, вона викликає такі, знаєте, стрибки напруги в електромережі. Є три піки споживання. Денний в районах розташування великих промислових підприємств. Він припадає на робочий день. І два інші – це ранок і вечір. Вони пов'язані зі збільшенням споживання населення. В ес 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 ер проблема пікових навантажень цих, вона вирішувалася просто. Завдяки розмірам держави піки з різних регіонів, вони а, наставали не одночасно. Тому створювались такі, знаєте, перетоки електроенергії з регіонів, де в цей час навантаження менше, в регіони, де воно більше. З від'єднанням від мережі колишнього ес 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 ер це стало неможливим. Тому піки в Україні вони стали гасити додатковим включенням в роботу або виведенням з неї генеруючих потужностей. Оскільки АЕС не здатні швидко змінювати потужність, цією метою використовували ТЕС, ГЕС або спеціально збудовані для таких цілей гідроакумулюючі станції ГАЕС. Останні – це ті ж ГЕС, які завдяки об'єму водосховища мають можливість додатково накопичувати воду в періоди, коли не споживають її для виробництва електроенергії.
Другий момент, недолік, скажімо так, це надто укрупнені генеруючі потужності. Оскільки ес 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 ер страждав гігантоманією, то всі малі ГЕС, які на заході України, вони дістались нам в спадщину ще від Польщі, поступово знищили. Ставка робилась на великі АЕС, тобто ось те все, що було, його не стало. Так? Робилась вся ставка на великі, бо це здешевлювало вартість електроенергії. Зараз найнижчою є собівартість електроенергії, виробленої на ГЕС, потім на АЕС, далі на все інше. Зелена енергетика, на жаль, поки що найдорожча, як ви знаєте. Звичайно, в боротьбу можуть вступити електростанції на біогазі, але їх наразі дуже мало. Хоча в країні є надлишок генеруючих потужностей, але їх небагато, через що вони стають легкою здобиччю для російських ракет. Тому є енергодефіцитні області, які потребують вливання електроенергії з-за своїх меж. Третій недолік – це високовольтні мережі належним чином вони не закільцьовані. За роки незалежності планували збудувати кілька ліній, так, на триста тридцять, на сімсот двадцять, сімсот п'ятдесят, вибачаюся, кіловат, які б трохи виправили проблему. Частину з них збудували, але цього мало. Скажімо так, можна було зробити ну набагато більше. Але цього ніхто не зробив, до війни ніхто не готувався, тому маємо те, що маємо. А маємо ми зараз мережу, яка має запас генеруючих потужностей і яка достатньо добре могла б працювати навіть після тимчасової втрати Запорізької АЕС. Просто тому, що разом з нею тимчасово втратилась і значна кількість споживачів. Ця мережа добре закільцьована для мирних часів, але, як виявилось, недостатньо добре саме для такого, як зараз, воєнного часу. Особливо, коли росіяни добре знають, куди бити. А б'ють вони по генеруючих та регулюючих потужностей, потужностях, так, виводячи з ладу високовольтні мережі і підстанції, по ТЕС або по їхніх електричних підстанціях. Через це ми втратили можливість ефективно регулювати потужності в мережі. Якщо раніше диспетчер, щоб відновити баланс генеруючих і споживчих потужностей, просто давав команду ТЕС або ГАЕС наростити чи скоротити виробництво електроенергії, то тепер він може це робити лише відключенням або підключенням споживачів. Ось тому ми маємо ось такі непрогнозовані вимкнення світла. Тобто можна або вимкнути, так, або увімкнути. Дивіться, вимикають диспетчери, роблять це цілими лініями. Тому якщо якийсь десь будинок світиться поруч, це значить, що він підживлений до іншої лінії, яку не відключили. Тоді виникає питання, а як же обирають ці лінії, так, які слід відключати?
Ну, звичайно, в першу чергу намагаються не вимикати лінії, як ви знаєте, на яких розташовані об'єкти критичної інфраструктури, так, це там різні лікарні, котельні, станції швидкої допомоги і так далі, і так далі. Переважно в цей список, до речі, потрапляє ще й водоканал. Інший критерій від вимкнення – це швидкість і доступність. Тобто більшість підстанцій, вони обладнані телеуправлінням. Тобто ними управляють за допомогою радіосигналу або оптово-волоконної лінії. Але дивіться, не всі. Знову ж, повторюсь, ніхто не готувався до війни. В першу чергу телеуправління заводили на ті підстанції, де це було потрібно в мирний час. Відповідно, відключають в першу чергу ті лінії, де це телеуправління є і де лінія ще не дуже стара. Щоб не було так, що дистанційно її відключили, а щоб включити, доведеться просто відправляти машину з бригадою за двадцять кілометрів. Тобто, знаєте, ось тут зараз більше пощастило тим людям, хто живе на старих лініях, так? Це, скоріш за все, старі будинки, на які не встигли завести телеуправління. Якщо, звичайно, така лінія сама по собі не згорить від старості, або якщо її не відключать разом з іншими лініями шляхом відключення тієї високовольтної лінії, до якої вона приєднана. Тобто тут, бачите, пощастило ось таким вибірковим шляхом. Що ж робити? А, є проблема, її потрібно вирішувати. По-перше, потрібно добудувати заплановані високовольтні лінії. Ну, напевно, тепер уже з урахуванням досвіду війни будуть це робити. По-друге, і явно не зараз. По-друге, за можливості роз... роззосередити ось цю генерацію. Будувати генеруючі станції слід в першу чергу в тих областях, де їх недостатньо або взагалі немає. Київський регіон, до речі, теж входить до цього списку, де а, недостатньо. Так? А, а, чому? Тому що після відключення Чорнобильської АЕС в грудні двотисячного року Київ та область вони стали енергодефіцитними. Також варто сприяти побудові електростанцій на біометані, знову ж в першу чергу в регіонах, які не мають власних генеруючих потужностей. Ну і останнє, слід максимально підтримувати побудову енергонезалежних будинків чи навіть цілих комплексів і районів з використанням сонячних генерацій, невеликих ГЕС, вітрових станцій і так далі. А ось коли знаходишся десь за кордоном, бачиш дуже багато цих вітрових станцій, дуже багато в людей стоять і сонячні батареї і так далі. Це дуже дорого, але я вважаю, що держава має сприяти цьому. Тоді, тоді б взагалі ми дуже багато проблем, ось, наприклад, якщо б підготувалися, дуже багато проблем би вже позбулися. Наприклад, зараз в такий тяжкий час.
Хтось, знаєте, пише там, давайте будемо закопувати трансформатори в землю. Це нічого не дасть, бо ракета все проб'є. Це якщо пробивають будинки такі там п'ятиповерхові і більше, і ну що ж пробити там в землю зовсім трошки. Це не вихід. Можна, звичайно, збудувати спеціальне бетонне приміщення. Але це все, знаєте, це буде дуже затратно і ну, результату буде мало. Дивіться, тепер щодо експорту. Я думаю, не варто говорити, що його треба заборонити на цей тяжкий період. Не знаю, є він зараз чи ні, нам про це дуже мало, взагалі українцям про це розповідають. Сподіваюся, що немає. Далі, трансформатори. Можна робити стратегічний запас трансформаторів, як про це кажуть критики, але не на всі випадки. Річ в тім, що трансформатори, вони дуже різні. І за потужністю, і за напругою. Передбачити, який саме буде пошкоджений, ну це просто неможливо, розумієте? <clears throat> Вибачте, в нормальних умовах вони служать по тридцять, по п'ятдесят років. Треба тільки масло вчасно міняти. Навіть якщо і виходять з ладу, то переважно легко ремонтуються. Якщо тільки метал не поплавився, як от наслідок, наприклад, ракетного удару, так? Кожне обленерго має цех з ремонту трансформаторів. Якщо сердечник трансформатора і корпус вони цілі, поміняти масло і обмотку – ну це не проблема. Якщо ж трансформатор знищений, тоді, звичайно, потрібен новий. Наостанок хочу сказати так. Я сподіваюся, по-перше, що відповіла на дуже багато ваших запитань. По-друге, наостанок хочу сказати так, що до війни не були готові. Я про це кажу, мабуть, чи не в кожній програмі. Треба було готуватись, треба було модернізувати, треба було закільцьовувати десь більше, але ж на все це потрібно було викласти кошти, значні кошти. Всього цього не зробили. Тому, як казав один, маємо те, що маємо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.